Дивіться, я завжди займався музикою, професійно в мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалася як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо. Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряду чудо. Мене переправляли з лікарні лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували. я потім з Німеччині, Коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні, ну та офіційно ще й опорним співаком показав, це розлетілося по всім BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю всі газети. Forbes, The New York Times, Times, я не знаю. Ну, це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там не знаю, і ОСТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як в соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в Гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО, британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. Да? І роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є soldiers of song озброєні пісні. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music на Червоній доріжці ось ми були разом з Баном. Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, ці всі казалось би ну я на обложки тайм. Я людина року за версією журналу тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію. Мені ні денег нічого не заплатили, користалися цим всім, прималоли і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе. несе Поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.